Почему нужна эта стратегия вот как по факту? Очень много есть предложений, в том числе и от общественных организаций, профинансировать одно, профинансировать другое, фестиваль такой, фестиваль этакий, программа этакая. Но если это не укладывается в миссию города, оно не приживается, деньги потрачены на ветер. Вот для чего нужна миссия и видение, да, что вот именно это даст городу славу и деньги.
Я бы, честно говоря, пошел все-таки с того, чтобы написал цель, написал вот этот флаг и, ну, спросил, да, у людей, у экспертов, к какой цели мы можем двигаться. То есть не разрабатывал методологию. Если она есть готовая, ее надо взять готовую и не мучиться.
В принципе, есть.
То есть сейчас надо, ну, первое, сформулировать цель, то есть вот этот вывесить флаг, там Суми європейське місто, або там Суми місто вільного студентства, або там Суми, там, я знаю, місто вільних людей. І, ну, я б кажу, я б вибирав би європейське місто, оскільки насправді, як вже казалося, що на лівому березі Дніпра це, мабуть, єдине місто, яке може себе так назвати, яке насправді там не має такого совка в головах, як в Харкові. Не можна з Маріуполя зробити європейське місто, не можна з Єнакієво зробити, блін, європейське місто, а з Сум можна.
Це точно. Ну, важко, да. Там базу НАТО поставити.
Якщо ми на флаг піднімемо, як румуни, якщо ми на флаг піднімемо, що Суми місто, найкраще місто для інвестицій, то тут є, ну я, наприклад, бачу очевидну препону,
А то сейчас дойдем до 200. Сумы город инвестиций,
Да, це неправда.
яка є в усій Україні.
привлекательный.
Для того, щоб місто або країна була найкращою для інвестицій, повинно бути верховенство права, не закони, а виконання законів.
Законодавчо.
Ну, знаєте, як кажуть, що
Стабільність.
суворість російського законодавства компенсується необов'язковістю його виконання. Так і, в принципі, і в нас так само. Нема верховенства права, нема чесних судів, де підприємець може відстояти свою позицію. Не буде ні інвестицій, забудьте про це.
А от вдогонку питання мене виникло.
Якщо...
А от тут, наприклад, місію ми, можливо, і випрацюємо. Ну, неможливо, а мабуть, таки зробимо її. А не буде дисонансу між от яйцеголовими експертами і чи сприймуть оцю місію, ну, сумчани? Не буде
Необхідно знайти.
А, ну,
воно жити в паралельних світах?
А надо залучать, це ж теж деактивізація буде.
Саша, можно я скажу?
Ну, давайте тоді по черзі.
Да?
Спочатку Андрія, потім Тарасу.
Я ще не завершив.
Давайте, да, щоб...
Якщо я ж кажу, якщо піднімати на флаг найкраще місто для інвестицій, перше, що треба робити, це транспортну інфраструктуру. Вкласти там мільярд, чи я не знаю скільки в аеропорт, і та сама технологія, можливо, буде возити свої пробки літаками, а не фурами, як вони це роблять. Якщо це місто прикордонне, ну це треба цей козир використовувати. І, ну, треба знову ж таки розуміти, що ми в будь-якому випадку ми в тіні Харкова, не кажучи вже про Київ.
Навряд чи.
В студентському плані ми 100% в тіні Харкова, в бізнес-плані в тіні Харкова, в роботі з Росією в тіні Харкова. Треба на флаг піднімати те, що в Сумах збудувати можна, а в Харкові не можна.
Унікальність.
Чого нема в Харкові?
Чого нема і ніколи не буде в Харкові.
Ну, мені, наприклад, дуже сподобалась ідея, що Суми — місто вільного студентства, але, ну, треба ж працювати для чого?
І взагалі вільних людей глобально.
Это легенда.
Там і вільних людей, да.
Чого нема в Харкові, ніколи не буде.
Нахуй.
По от ті фестивалі, що казали, що який з них вистрілить, невідомо. От на Західній Україні є фестиваль повітряних куль. Я думаю, що коли його перший раз проводили, мабуть, ніхто не думав,
Кам'янець-Подільський. Мій знайомий перший раз це організовував.
що це стане візитівкою цього міста і буде збирати і кошти, і людей, і робити імідж цього
Да. Це Олег Демчук придумав, заступник мера.
І
Да.
міста.
розвивати інфраструктуру, да.
Тому тут можна, ну, треба пробувати.
І Да.
Але оця місія, яка буде прийнята, що там, а вона повинна в кожного чиновника, в кожної людини тут в голові сидіти. І коли він якесь рішення приймає, він оцю місію бачить перед собою і вже коректує її під цю місію.
А так, мабуть, і повинно бути, бо цей документ так чи інакше буде прийматися політично, а якщо він політичний документ прийматиметься Сумською міська рада, це фактично договір буде суспільний між...
Да. І це теж робота от психології сумчанина, що він теж сидить, у нього місія в голові, і він оце там вже щось під цю місію підстраює на своєму якомусь маленькому рівні.
Здійснитися. Тобто я повинна виявити, що я хочу, і знати ситуацію, яка допоможе. Тобто я хочу знайти оті брендові точки, не те, що немає в Харкові, а що є в Сумі, в Сумах, і я буду розвивати це. Я хочу знайти оце обличчя. І це обличчя, яке подобається сумчанам, і це обличчя в цьому середовищі, воно буде посміхатися.
А що це може бути? Ну, хоч так от, раді...
От що це? Ось таким от оці брендові точки 100% я займалася, піднімалася би культурою.
Ну, приблизно, що це може бути?
100%. Є де це нажимати.
Скільки людей, скільки.
Студентство.
Ну, може, да.
Ні, але якщо це, розумієте, це ще було не на папері, а якщо працюючи з студентами, я вже бачу навіть своїми першачками, рекламщики, що вони роблять. От вчора у нас був успіх. Вчора презентували вони брендбук, я не очікувала. Я насправді дивилася, що це перший курс, повчились один семестр, вони пропахали стільки, що вони вже знають, що вони хочуть. Вони намалювали оте обличчя. Хай тільки два було ока і посмішка, ще немає ручок, ножок, але голова вже була.
Може, ми їм замовимо місію.
Я до чого веду? Нам необхідно проаналізувати в нашому сумському середовищі, що це за обличчя. Нам треба провести якісь дослідження.
Да.
Нам необхідно проаналізувати, чи реально у нас оце є, якщо це про культурний бренд, що для того, щоб він розвивався далі.
Ставиш на конкурсі 1000 баксів премію, такий проект розробив.
Бренд вільна, я за вільне студентство 100%, тому що спілкуючись, кажу, відверто кажучи, Москва каже, о, Суми, революція, Таня, розкажи нам. Це мені кажуть в МГУ Ломоносова. Тут необхідно середовище, і крім оцього, щоб намалювати обличчя і оцю створити середовище, що його підтримує, нам необхідно ще отут в мозку сумчан,
Время от времени реорганізовувати банковську, щоб всі трошки.
Психологія сумчан.
щоб було це правильно, треба його щось змінювати, щось, тому що оці гравці, куди ми не беремо, а хто ж буде гравцями, ми забуваємо про мешканців Суми.
Щоб поддерживать в тонусе надо иногда выступать.
Коли воно йде плює, і ти йому робиш зауваження, а воно тебе ще матом зверху, потім каже: ой, вибачте, не впізнав, Тетяна Васильівна.
По вільному студентству, ну я вибачаюсь, це можна використовувати як якусь красиву легенду.
Українською говорити прикольніше, коли говорять.
Була в четвертому році, підняли все. Але підняти на прапор краще, мені кажеться, що це центр освітніх послуг. На освіті це можна і заробляти гроші, залучати сюди перспективних молодих людей, і якщо створити їм тут умови, вони будуть залишатися.
Інтелект, інтелект.
І дивлячись на Великобританію, це одна із основних статей доходу. І зараз, коли була ситуація з банківською академією, ми всі, в принципі, відчули, що якщо зараз оцей шматочок відберуть у міста Суми, а це гарний шматочок, це стане і провінція, і бюджет вже недоотримає 10 мільйонів гривень.
Ну, провінція. Провінція, да, сразу провінція.
І вже не буде центром банківської справи. Оце вже і піднімати не вільне студентство, ну це легенда, красива легенда, є пам'ятник, все. А от центр, да, от міфи теж, от козацької слави, що колись вільні козаки прийшли сюди, заснували, це теж це як формування психології сумчанина.
Так все правильно, так и мифы и надо делать.
Угу.
І що та людина, яка приїхала з Верхнього Бобрика в другому поколінні живе, щоб вона десь там у неї в підсвідомості, що я сумчанин, що колись хтось, він може...
Під стріхою обрез дуже на все.
<laughs> Да.
Де брин пам'яті Герасиму
Добре, добре.
Тут теж була думка, що треба орієнтуватися на гравців.
Кондратьєву в місті козацької слави?
Тоже вірно.
Ні, можна трошки поміняти, щоб гравці орієнтувалися на місто Суми.
О, це красиво, да. То есть заставить реально.
Щоб гравці орієнтувалися на цю місію, на цю легенду міста Суми, на те, що, в принципі, тут немає такої, ну, скажімо так, ну, произвола вертикалі повного, що є ще якась міська рада в Східній Україні, яка ще може щось там, якусь декларацію прийняти.
Оце круто. Они будут брать открытие вас. Мне шароварщины только не надо.
Ну. По залученню експертів. Ну, там кажуть, що надо, не надо. Да, специфіку, може, ми там, але збоку, як кажуть, інколи краще, видніше і все.
Да. Сторонні експерти, вони мають бути, да.
По дослідженням,
Різних галузей.
ну, є дві думки в маркетології, в принципі, що от ми зараз і робимо. Це є одна, що можна створювати фокус-групи, вивчати попит, а можна є, які вольовим рішенням прийняти, що йдемо на север, направлення
Да.
Ну, як правило, не працюєш.
далі і йдемо.
Вольові рішення, вони
Олени
Да, ну,
Воно
йдуть на север.
не
ні, не завжди.
ситуація.
Все залежить від того, що от і від таланту керівника залежить все, що він десь, може, там частина на підсвідомому рівні, частина від того багажу, що він досвіду він має, але приймаються рішення, які от в Японії, до речі, воно більшість отак от робиться, от, ну, от робимо магнітофони от такі.
легітимізують.
А чому такі? А хто знає, от мені так кажеться, що краще буде.
Ну да, да, ну да.
Роблять, вони продаються, все.
Тобто тут теж місію, от теж про Манчестер згадували. Хто тоді думав, що така індустрія може заглушити індустріальні центри? Ніхто не думав, але її стали потихеньку розвивати по...
Добре, Олег Борисович.
Сприятливий діловий клімат, змінити сумчан, зробити комфортне місто. Апріорі зрозуміло, що цього не буде зроблено. Це по-перше. По-друге, коли ставиться задача, через 20-30 років Суми будуть от такими. Ну це ж абсолютно старий очевидний принцип, що помре або падишах, або ходжа, або ішак. І знову ж таки зрозуміло, що ніхто не звітуватиме за виконання цього плану. Треба на трошки коротшу перспективу те, що реально ставить якісь локальні задачі. І от в цьому плані я підтримую те, що було вже не раз сказано. Дійсно, як на мене, дуже такий цільовий адресний момент для можливого піару – це саме те, що Суми чи не єдиний обласний центр лівобережної України, який дійсно не належить до цього блакитного совкового поясу, де є вільне студентство, де взагалі є місцеве реальне якесь самоврядування, де жителі самі вирішують, хто ними управлятиме. Це фішка, за яку можна зачепитися. І от в цьому плані треба звернути увагу на такі речі, які не вимагають великих затрат, але вони можуть стати основою для реклами. Тобто, навіть та ж сама європейська символіка. Країни Східної Європи, міста, вони демонстративно, от в Грузії це зробили, вивішували поруч з національним державним прапором прапор європейський. Тобто це одразу позиціонування, куди ми орієнтуємось, де ми хочемо бути.
Чехи це використовували з самого початку.
Да. Інші моменти, скажімо, можна синхронізувати певні сумські заходи. От те, що проводиться в Європі, які знакові для них дати, події, вузлові. І Суми в цей час теж це відзначають, святкують, проводять, запрошують. Тобто ми демонструємо, що ми на одній хвилі з Європою, що ми орієнтуємося на їхні цінності, на їхні принципи. Тобто це не така глобальна річ, це можна реально зробити. Але ми вже покажемо, в якому напрямку ми почали свій рух. І дійсно в цьому плані можна робити акцент, зокрема, саме на університети, на студентство, бо це у нас розвинено. І, скажімо так, дійсно вільна молодь з європейським мисленням, в цьому плані саме вона, ну, оптимальний провідник цих європейських ідей, на відміну від старшого покоління. І цим ми відрізняємося від того ж Харкова, нехай у ньому багато студентів і вузів, але зрозуміло, що там домінує совковий менталітет. А у нас, скажімо, дійсно є оця там студентська революція, нехай вона там була і так далі, але, скажімо так, є певна основа, що у нас молодь дійсно орієнтована на Європу. І тому саме от вузи, вони можуть стати, скажімо так, певною базою, навколо якої можна створити, ну, як певні оазиси. Зрозуміло, що ми не зробимо Суми європейським містом загалом. Це лише гасло, стратегічне гасло. Суми європейське місто. Але, скажімо, в цій поки що ще пустелі можна робити певні оазиси, конкретні адресні точки, навколо яких формувати дійсно, скажімо, де оцей європейський курс буде чітко простежуватися, де це буде реалізовано.
Насправді, да, тут, мабуть, треба згадати про стандарти, які Володимир сказав з самого початку.
Да, очень Юра хорошо сказал, стандартно, это очень важно.
Стандарти адміністративні, сервісні, Стандарти якості, обслуговування і так далі.
Якщо ми не можемо поки це зробити в
Даже
Ні, ми це можемо зробити.
масштабах міста в цілому, давайте зробимо це в певних місцях.
Ми це можемо зробити.
да, як по касательный момент.
Добре, колеги, буквально одна хвилина, може в когось є щось додати. Тамара Івановна, одну хвилинку, да, і все, на цьому.
Можна, я так довго поривалася, але скажу, в будь-якому випадку ми дивимося зараз тільки на початок, і будь-який стратегічний план, хоч і написано тут 10-30 років, він має мати короткотермінові цілі і довготермінові цілі.
Ми дуже всім дякую.
А якщо тут буде прописано європейське місто, це така велика, примарна, довгострокова перспектива.
Мрія.
А те, що складатиметься з якихось складових, з якихось нюансів і якихось деталей, на які ми іноді не звертаємо належної уваги, оце може стати, скажімо так, короткотерміновою перспективою. Інше, на що б я просто хотілося б мені звернути увагу, що будь-який план, тут звучало декілька разів, має коригуватися від якихось там термінів і так далі. Він має коригуватися не тільки від термінів, а ще й від обставин, які нас оточують. Тому що ці обставини, як сказав правильно Віктор Анатолійович, це все вплив цих обставин на будь-яку місію, на будь-який стратегічний план розвитку міста і будь-який план міста, який взагалі виникає хоч в перспективі, хоч не в перспективі.
На бюджет. На бюджетний процес.
На бюджет, звичайно, що немаловажно, це гроші, але маючи в будь-якому випадку, чесно вам скажу, маючи план, стратегічний він, чи він не стратегічний, але маючи, якщо у вас план, містер Фікс, да, якщо ви будете мати план, то підтягнути під це хоча б якісь мінімальні затрати, можна намагатися зробити, скажімо так, і такі, можна це робити, і це треба робити.
На бюджет.
Тому, ну, така, скажімо так, моя точка зору, що спочатку треба детально якось фокус-групами, не фокус-групами, експертами, не експертами, це вже інше питання, дослідити, що може зробити це місто таким гарним європейським, як я сьогодні ось говорила своїм колегам, навіть в нашому проєкті Сумська область відноситься до Західної України, хоча це не парадоксально, вислухавши це все.
Мгм, мгм,
Їх по ментальності записали.
От. Да, по ментальності нас туди записали, ми відносимося до Західної України.
мгм.
Тому, звичайно, як будь-який житель цього міста, і я також хочу бачити його європейським, розвинутим, з гарною інфраструктурою, туристичною і не тільки. Це те, що, це те, над чим можна працювати, це те, над чим, що піддається, скажімо, лепки, да, як в дитячому садочку говорять.
Да. Хоча складно, але піддається.
Це складно, але це можливо. І останнє, на що хочу звернути увагу, Андрій сьогодні ось говорив, і хочу його підтримати, що кожна ціль має бути реальна, вона ще має бути реально досяжна. Можна говорити про великі місії, високі матерії, але в конечному ітогі, якщо воно фактично через деякий час не матиме ніяких ні перспектив розвитку, ні матиме ніяких результатів, то це все просто зійде на нівець. Можна говорити і про студентство, і про туризм, і про все, але якщо його не розвивати, фактично воно залишиться тільки на папері. Ну і, звичайно, за підтримки будь-якого чиновника, мера і всіх, хто присутні або не присутні, або підтримують, або не підтримують це все, ставлять свої точки над «ю».
Да, звичайно, якщо це буде підтримка від влади і всіх, хто оточує, то звичайно, що це буде перспектива цього розвитку. Не буде підтримки, звичайно, це ляже десь там, прикриється паперами.
Поки що бажання є.
Да, поки що бажання є, і це дуже гарно.
Хоча